Україна дозволить своїм громадянам мати множинне громадянство. Закон, ухвалений Верховною Радою, тепер чекає на підпис президента. Дозвіл українцям, окрім рідного паспорта, мати громадянство іншої країни, якщо це не Росія чи Білорусь, вимушений крок для виснаженої війною держави, кажуть автори цього закону. Він, зокрема, дасть змогу тим, хто претендуватиме на громадянство іншої держави, не здавати український паспорт, а зберегти його, а разом із ним зв'язок із батьківщиною. Він також має спростити процедуру набуття українського громадянства іноземцями, які воюють за Україну. Які ж переваги і ризики множинного громадянства для українців за кордоном, а також для тих, хто в окупації? Тему досліджувала кореспондентка Радіо Свобода Зоряна Степаненко спеціально для ТСН.
This is my amazing friend.
Це моя неймовірна подруга Олена з Києва. Я ж правильно вимовив? Київ. Бо вічно мене критикують за те, що вимовляю по-російськи. Київ.
Right? Kiev. Perfect. Kiev. Kiev.
Френк не говорить українською. Та саме від нього, відомого німецького дизайнера, про Україну і війну проти неї дізнаються сотні тисяч його підписників. Усе завдяки цим селфі в ліфті. Синьо-жовті тони, промовисті образи. В такий креативний спосіб Френк четвертий рік розповідає, що переживає Україна. З країною, про яку навіть мало чув до російського вторгнення, познайомився завдяки біженцям. А тепер гордо називає себе амбасадором України в Німеччині.
Slava Ukraini!
Публічно переконує озброїти її таурусами, збирає гроші на потреби ЗСУ і всерйоз роздумує оселитися в Одесі. Адже завдяки закону про множинне громадянство має шанс отримати український паспорт і не здавати свій, німецький.
I think I've been to Ukraine.
Я був в Україні, здається, 7 разів після повномасштабного вторгнення, і я вражений усім – її красою, товариськими людьми, енергетикою. Для мене це як любовні стосунки, і так, я думав, можливо, отримати українське громадянство. Нещодавно змінював паспорт, попередній якраз закінчувався.
I got the new passport. I realized it's a bit smaller than old
Коли отримав новий, зрозумів, що він трохи менший за старий німецький.
German one.
З якоїсь таємничої причини новий ідеально підходить для цієї обкладинки.
And for some mysterious reason, it fits perfectly into
Можливо, збіг, а можливо, і натяк.
it was made for this.
Донедавна Україна лишалася однією з небагатьох держав у Європі, що забороняла своїм громадянам мати паспорт іншої держави, хоча на практиці подвійне громадянство в українців, які давно за кордоном, далеко не рідкість.
Процедура була дуже проста, там зайняла менше ніж півроку. І я, в принципі, дуже радий, що Бельгія не вимагає від будь-яких інших громадян інших країн відмовлятися від їхнього громадянства. Тобто я міг зберегти своє і українське громадянство, коли отримував бельгійське. Дуже, якщо чесно, цьому радий. Потім, коли війна закінчиться, як мені буде набагато легше повернутися.
Я коли приїхав сюди в Європу, ну, треба було на роботу. А я так як не мав права на роботу, знаєте, а по румунським документам тут можна було працювати. І за це я і зробив румунський, тим більше мав право. Думав, що так, я тимчасово зробив, пороблю, вернусь додому, і все буде. Ну, я ж знав, що там от, пандемія трохи затримався тут, бо так. Потім з цією війною вже, знаєте, додому не можу поїхати.
За даними з відкритих джерел, війна вигнала за кордон до 7 мільйонів українців. Міністерство єдності порахувало всю діаспору – біженців і довоєнних мігрантів у різних поколіннях – до 30 мільйонів, фактично стільки ж, скільки нині в Україні. Держава, вирішило її керівництво, не може дозволити собі таку втрату, тому закон про множинне громадянство. Мета – насамперед зберегти зв'язок з людьми, що в теорії можуть претендувати на інший паспорт, а також їхніми дітьми.
Ми живемо в Німеччині та бажаємо подати на громадянство у Німеччині. Та то дуже гарно, якщо ми будемо мати одразу два.
Якби не ухвалили цей закон, як би ви діяли в такому випадку? Чи отримували б німецький паспорт, чи, можливо, думали б, чи варто?
Звісно, я б отримав німецький паспорт та відмовився від українського.
Було би розумно легалізуватись одночасно і тут, і вдома. Ну, щоб не втрачати можливість повернутися додому. Рано чи пізно це все закінчиться, ми повернемось додому і все буде Україна.
Новий закон, однак, не поширюється на власників паспортів Росії, Білорусі і інших держав, що фактично підтримали збройну агресію проти України. Для них подвійне громадянство лишається забороненим.
Є вимога, яку цей закон не змінює, вимога припинити російське громадянство протягом 2 років після того, як людина набула українське громадянство. І ця вимога, вона знає лише одне виключення: якщо вас переслідують в Росії з політичних причин, якщо вас там засуджено, наприклад, заочно, чи вас там штрафували за те, що ви висловлювались на підтримку України, чи щось такого типу.
Росія не відпускає зі свого громадянства ні підозрюваних, ні заочно засуджених. Виходить, відмовитися неможливо, тому і виняток. Щось на кшталт винятку або принаймні окрему процедуру юристи хочуть і стосовно жителів окупованих територій, які змушені оформляти паспорт держави-агресорки. Для України вони лишаються правопорушниками.
Треба перевіряти і встановлювати, наскільки, ну, людина була там колаборантом чи не була. Але я вважаю, що в цій частині законопроект недопрацьований, бо фактично всі, хто отримав паспорт Російської Федерації, одразу, ну, якби ставлять, ми їх ставимо окремо від нас. Тут, я думаю, треба більш глибокий підхід і прописати певні, скажімо так, процедури перевірки і не робити заборону зразу за замовчуванням.
Закон спрощує отримання українського паспорта іноземцями, які захищають її на передовій, також відомими людьми, науковцями тощо. Подаватися лише в Україні фізично, здавати іспит з історії, мови, конституції. Лише тоді отримувати громадянство. Разом з ним права і обов'язки, як от призов на військову службу. І це одна з причин, чому навряд чи слід очікувати на довжелезні черги охочих.
Ніхто, звичайно, не в захваті від війни.
Now in the war, yeah, no one, of course, like the type of life of war, but
Але коли вона завершиться, я би повернувся назад до України, звідки приїхав сюди. Щодо паспорту, не те, щоби краще зачекати.
for me, I think, yeah, it's gonna be finished.
Зараз у мене дружина і двоє дітей, тож, можливо, є таки сенс зачекати, подивитися, що далі відбуватиметься.
Then for me, I think I'm back on Ukraine.
Можливо, наступним кроком для мене буде податися на український паспорт.
У мене вже тато на війні, <laughs> досить вже когось одного з сім'ї.
Yeah.
Зоряна Степаненко, Сашко Шевченко, Радіо Свобода.